Гостре зіткнення істинних або уявних інтересів. Це одне з визначень терміну конфлікту. Мене звати Максим Балашов, це телевізійна служба медіації, і ми починаємо. Вплив конфліктогена на динаміку конфлікту. Саме це і є темою нашого сьогоднішнього екстреного випуску. І ми маємо пряме включення з місця подій, де відбувається конфлікт між жителями одного з найвідоміших і найпопулярніших акваріумів в Україні. Добрий день, студія! Зараз ми перебуваємо в епіцентрі неймовірних подій, в епіцентрі, в вирії. Ми можемо зараз наблюдати всесвітньо відомий акваріум, і насправді сьогодні тут незвична подія. Сьогодні вперше за довгі роки тут виник конфлікт. Конфлікт інтересів, конфлікт за територію, чи що це взагалі таке? Давайте слухати. Ми ще зустрінемось.
Ти пошкодуєш про це.
Ти що, дурний?
Який ж ти бовдур?
Скільки ще це буде продовжувати?
Не роби із мухи слона.
Я б на твоєму місці зі мною тут не сперечався. Отже, зараз ми могли з вами бачити, як конфліктогени можуть впливати на динаміку конфлікту. Ми з вами чули безліч конфліктогенів, цілий монолог з конфліктогенів. Давайте зробимо, підіб'ємо невеличкі висновки. Були конфліктогени образи, наприклад, ти що бовдур, ти що ледар і так далі. Були конфліктогени несвоєчасних порад, я б на твоєму місці так себе не поводив. Були конфліктогени допиту. Скільки це ще буде продовжуватись? Ці всі конфліктогени впливають на динаміку конфлікту. Вони призводять до більш агресивних дій. І ви бачили, яка пожежа просто, яка спалах неймовірної агресії відбувався в даному акваріумі після цих висловів конфліктогенів. Тому ось такі події у нас відбуваються. Поки що все. Студія. Дякую за дуже цікавий репортаж. Отже, друзі, ми з вами можемо зробити певні висновки. Ми можемо зробити певні висновки і можна сказати, що конфліктогени – це ті слова або ті дії, що можуть сприяти виникненню або загостренню конфлікту. І конфліктогени значною мірою впливають на динаміку конфлікту тому, що вони можуть збільшувати напругу між сторонами, підштовхуючи їх до більш активних або навіть, як ми могли бачити з репортажу, агресивних дій чи реакцій. Конфліктогени можуть ускладнювати можливості для мирного вирішення конфлікту, роблячи важче досягнення компромісу або укладання мирних угод. Конфліктогени можуть підтримувати або збільшувати інтенсивність конфлікту, створюючи нові джерела розбіжностей та непорозумінь між сторонами. З вами була телевізійна служба медіації. Бережіть себе, на все добре.